Добрий день, кури! Добрий день, люди, глядачі мої дорогі. О, ну, коротше, все зрозуміло. Дивіться, що тут відбувається. Любов. А я вже мамі казала, в цьому році для Машки навіть рудого кота не буде. Це моя кішечка он на першому плані. І он є рудий кіт. Нам подобається, коли вона наводить рудих кошенят. І виходить тоді, що їх можна всіх гарненько роздавати. Рудих кошенят дуже-дуже часто всі забирають завжди, ну, тобто розбирають. Але ви подивіться тепер на оцю картину маслом. Один кіт чорний, другий кіт сірий і третій кіт рудий. І тепер питання, увага. Якого ж кольору наведуться кошенятка, якщо все буде добре? <laughs> Ой. Коротше, у нас пропало світло. Так, гвіздочок ось у мене є тут, бачите, гвіздочок. Треба його десь заховати. Треба кудись його покласти, щоб потім, ну, іноді треба мені гвіздочки забивати щось. Так, значить, останній день пропойки в індиків ось таким препаратом. Пропойка це у мене іде, не знаю, хто дивився попереднє відео, не дивився, профілактична від мікоплазмозу, тому що сім'я покупна, нові індики. О, диви, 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 диви. І я не знаю, як в них там що, тому вирішила зробити їм профілактичну пропоєчку. Коротше, у машини у нас, машина це я так кішку нашу називаю. У машини загул. Оно, оно. Диви, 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 кохінхін. Господи. Ви бачили, як побіг півень? Так.
Добре, що з вечора води набрала в банку, а то зараз не було б води як набрати. Привіт! Малюки! Зараз я їм виляю водичку, ту, що в них є. Кокаїни. Подивимося, зараз зайдемо. Продивимось яйця. Привіт! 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 Вона сірюкували, да? Ви вже хочете бігати, да? Бігати хочете. Бігати хочуть. Ну, поки що бігати ніхто не буде. Так, кокаїни ходять. Так, давайте глянемо, що в нас тут. Зайдемо, глянемо до нової індички, тої, що вчора вечором привезли. Так, добрий день, мої курочки. Добрий день, мої красоточки. Так, тут. А, корзина пуста, здається. Так, а ні, одненьке було. Будеш кусатися? Ай! Блін, та що ж це таке з цими курми? Чого ти кусаєшся? Ті руки покусані, ще й зазря, блін, вкусила, нема ні одного яйця там. Я зараз тобі туди гляну, якщо хочеш. Чого ти сюди йдеш? Ти теж будеш кусатись? Це спокійно. Ні, ну не дуже. Не дуже така спокійна. А ну, барвиста, ти також кусюча? Ні, да, я заберу. Просто заберу. Сиди, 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 моя хороша. Сиди. Та сиди. А, вона знеслася вже. Да, це барвисті, до речі, несуть отакі во білі яйця, бачите? Ось до ще одне. Я не пам'ятаю просто, коли купувала, ну, їх брала під квочку. Я просто не пам'ятаю. Тоді таке. О, ця чобата сидить, несеться. Тоді. Все, все. Ой, коротше, позганяла курей. Так, все, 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 все. Якщо чесно, тоді такий час був, це ж було, якраз я повернулася додому після окупації, я просто не запам'ятала, якого кольору я брала яйця барвистих курей. Ну, треба подивитись в інтернеті, які вони, які вони мають бути по кольору. Ну, мені здається, що білі. Чи такі світло, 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 бежеві чи білі. Так, а що в нас тут? Качки, вон там дві знеслося. В одне гніздо несуться, куча гнізд, а вони несуться в одне.
Так, що у вас? Тут несеться одна, воно, дивіться. Зараз вже мінуса немає, напевне, яйця забирати і не буду. О, тут нема, дивіться. Тут нема вже. Все, не несеться качка. Все, не випускаємо, то ти й не несешся вже, да? Що, підете сьогодні на вигул? Пішли. Ідіть їжте. Щось понасипали їм стільки. Ідіть, виходьте, погуляйте трохи. Зараз я їм відкрию, нехай вони сюди вийдуть, а потім ми всіх разом випустимо. Та й все. Ракушечки вам дам. Нате. Ракушечку, дивіться, як йде. Ракушечку всі люблять. Нате. Хай виходять. І курам дамо. Що, що? Що, забрала у вас яйця, да? Диви, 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 що роблять. Так, це ж я порозселяла вчора кроликів. Цьому кролику треба принести водичку. Привіт, зайчик. Їжа є в нього. Привіт, а що ти тут робиш? А ну, тікай, бандит. Так. Цього вода є, ну треба зараз замінити всю воду. Позамінювати. Тут один уже кролик лишився. Ну, вже всіх кролів я розселила. Вже з ними все тут в порядку. Тут кролиця ця живе вже. Ось до велика кролиця. Кроленята її тут два лишилося. Ой! Тут один кролик лишився. Також водичка є, чистенька все. Тут одне кроленятко у нас он до чорненьке. Так, зараз заглянемо до бентамок зразу по ходу діла. Бентамки, доброго дня вам. О, внизу вже одна знеслася. Воно, дивіться. Мені, до речі, сьогодні посилки треба робити. Ой-ой-ой, там нема, нема, да, нема. Заберемо її. Да, я можна я заберу в тебе яєчко? Будь ласочка, а ти сиди. Все, чик. Оно. Вже внизу облюбували гніздечко, та собі он до сінце на спинку буде кидати зараз і шукати собі. Сідай, сідай, шукає яйце. Ну на. Ладно, на тобі яйце. На, іди. Несися, там он яйце є, йди. Потім піду заберу. Що мені ті яйця зараз? Мені посилку робити, я буду через півгодини робити посилку.
Так. Ну, давайте глянемо на індичку. Ось індичка така приїхала від наших знайомих, які в мене, коли це, перед повномасштабним за рік брали індика. У них були свої індички. Ну, вони придбали десь там індичок і брали в мене індика, який покривав їхніх індичок, і це вийшла в нього така доця. Ось, і така ось індичечка, це я вчора привезла. Доросла, їй, напевне, третій рік пішов, а може й другий. Ну, коротше, доросла, не тогорічна, а позатогорічна, може й позапозатогорічна. Ну, якщо чесно, мені подобаються дорослі індики, індички я маю на увазі. Вони зазвичай краще переносять спарювання, бо у молодих індичок може бути і оце такі проблеми, як оце здерті спини, можуть бути травми, таке всяке може бути. А у дорослих індичок все-таки їм простіше, вони крупніші. А як відомо, індики ростуть до 2 років, тому чим доросліша індичка, тим мені більше, якщо чесно, подобається. Тому я взяла дорослу, цей знайомий продав. Ну, безкоштовно ніхто мені нічого не давав. Ми приїхали, придбали індичку по більш менш нормальній ціні. Ось. І все. І привезла, сидить поки що на карантині. Їхнє господарство я знаю, тому що вже не один раз я і птицю в них брала, і вони в мене птицю брали. Ну, але я просто навіть в знайомих, якщо все одно відношуся до цього трохи так насторожено, тому завжди все одно саджу птицю в карантин. Ось. Посидить трохи там, але вже не такий критичний карантин, як, наприклад, ту покупну сім'ю індиків я придбала і посадила на такий жорсткий карантин в теплицю, щоб ніякого доступу не було іншої птиці до них. Ось. А тут доступу також нема в цьому вольєрі, але через сітку її бачать, вона бачить. Ну, через сітку, знаєте, в принципі, при великому бажанні вони можуть один одного клюнути, а в теплиці не зможуть ніяк клюнути. Так, що таке там? Петрушо. Диви, щось чекають. О, поки нема курочок, дамо їм кукурузки.
Тому що курочкам кохінхін я не даю кукурузки, тільки півника. А, блін, одна он прибігла. А, дві, три. А, зараза, та бистріше їжте. А, називається, не дала кукурузи кохінхінам. Блін, більше не буду так робити. Нате, нате вам. Дивіться, скільки бараболі сьогодні нам'яли. Напевне, зараз я і бараболю вже роздам. Ось, та й буду йти робити посилки, бо треба там в мене є пару замовлень, треба відправити. Яйця. Вчора так само робила відправлення яєць посилки. Тільки не знаю, де ті бумажки я поділа. А, є ось до. Зараз покажу вам. Ось до одне. І ось до інше замовлення. Ось не буду показувати кому що, може людина не хоче, щоб я показувала. Просто показала, що замовлення є. Світла нема. Я не знаю, що це таке, що світла не стало. У нас вже ж не вимикають світло. Можливо, якісь ремонтні роботи. Все, більше не дам я вам. І так я не хотіла давати ту кукурузу. Ось, ну зараз буду давати бараболю роздавати. А з вами буду прощатися до наступних відео. Так, кури? Кури мої. Так, де воно там? Дерть. Це, до речі, дерть іще. Це я робила ще без соняшників, без зернят соняшникових. Бо потім, вже після того, як я цю дерть робила, я придбала соняшникові зернята. Такі, ну, звичайні просто з поля. І там же ж я придбала була цей, як воно, просо. Ну, це я вже робила без. Це я дивлюся, просто що це ж папа мій приносить. Ось, і дивлюся, з якого він мішка брав. Мені просто самі цікаво. Так, тут у мене дріжджі закінчились. Тут у мене черга з курей. Тут у мене ось рибне борошно. Пахне так, наче якусь тараньку он вже відкрила, щоб їсти. Так, все, це вистачить. Кормові дріжджі, до речі, забула. Де в мене тут кормові дріжджі ще є? Риба, дріжджі закінчилися. Оце. О, дріжджі каротиноїдні. Так, до 7-го. Зроблено 7-го, 22-го, а це коли? А, це я в одному місці брала, напевне. То вони разом і цей. Зараз відкрию, поставлю на паузу. Подивіться на цих самошечих курей. Нате. Господи. Вони наче ніколи в цьому житті не їли. На. Борода чубата. О. Оце як їсть. Іди, борода.
Тихо. Забирайте ті ноги. Оно, диви, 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 кість. Нате, нате. І ці чекають он. Завтрашнього. Боже. Завтрашнього дня чекають. Ідіть, я дам вам, ідіть. Нате, нате, нате вам сюди. Нате трохи, нате. Їжте. О, їдять. Ну, кохінхінам бараболю даю раз в день із мішанкою. І я маю на увазі із домішками. Тому що кохінхіни – це така порода, що вибаглива до протеїну, до всяких добавок. М'ясна порода, їй треба мати відповідні сили, щоб нести яйця. І... Кш-кш-кш, куди? Ай, йолки-палки. Тікай. Коротше, вибачайте трохи за екстрим, курка вибила з рук телефон. <laughs> Даю, даю, даю. Нате. Нате, нате. О, все. Їдять, дивіться, як їдять картоплю. Люблять картоплю, бачите? Їжте, їжте, мої хороші. Зараз водичка трошки, щоб у них була спрага, і потім дам водичку з ліками. Ну, ви не подумайте, що я їх лікую від чого. У них немає ніяких признаків, ні хвороби, нічого. Але це просто покупна птиця, і я знаю, що в індиків можуть бути проблеми із оцими всякими хворобами, типу цього мікоплазмозу, а як відомо, його вивести з господарства неможливо. Доросла птиця являється переносчиком його, і якщо, не дай Боже, вона хвора, то вона може передати цю хворобу іншій птиці. А я ж скоро буду їх, ну, запускати до себе сюди в основний двір. У мене ж індики живуть разом з курми. Хоча, я вам так скажу, в ідеальних умовах утримання індиків і курей, ну, взагалі індиків, індики мають жити окремо. Взагалі-то кожну птицю треба тримати окремо. Ну, але тут немає як. Так, що там за крики? А, он до качки б'ються. Ну, це капець. Дивіться, качка сидить на качці і б'ються. Йдіть, це, напевне, оту малу знов місять. Ой, не знаю, що в них за характер в цих качок. Це просто якийсь капець. Це ж я їх випустила.
На, що там таке в тебе? Застрягло чи що? А, ті ж чекають, боже. Ну тут у кожного своє годування, бачите? Нате, нате картоплю, перестаньте битися. О, тепер біла вже місить коричневу, нате. Он дивіться, як люблять качки ще й картоплю. Іди, хватить там її кусать. Диви, як... <laughs> Диви, як вона її масажує. <laughs> Диви. Ох, ця біла не дасть себе в обіду. Ця мала біла, <laughs> це просто не качка, а якийсь <laughs> згусток злості. Диви, диви, яка вона. Ні, ну це... <laughs> Ну поїжте, я ж вас зараз випущу. Це ж я їх з'єднала, щоб просто випустити сюди, ну, щоб вони тут побігали, а вони... <laughs> Ой, ну з цими... Просто з цією птицею це просто комедія якась. З ними ніколи не будеш сумувати, я вам так скажу. Так, тепер давайте сюди зараз додамо трохи дріжджів цих на дні. Так, трохи крейди ще. Це називається, знаєте як? Це називається Інна попрощалася. Всім сказала пока. Дякую за перегляд, а відео ще й продовжується. Ой. Ну, вже думаю, ну що я буду, вже почала годувати птицю. Думаю, що я буду вже вам казати, зустрінемось в наступному відео в плані годування. Який в цьому сенс? Якщо я вже почала мішати це все, то, напевне, вже варто його і роздати в цьому відео. Цю їжу показати вам, як вони люблять. Я таких відео вже 1000 показувала на каналі, ну, але все одно є люди, які постійно запитують, як ви годуєте свою птицю, а що вона у вас їсть і тому подібне. Все, картопля порішала все. Сварок нема вже майже. Ті там, індикам дала. Тепер зараз буду бентамкам давати. Самим великим любителям бараболі. Ідіть, мої холосі. Ой, Боже, що це я так багато сипнула? Стоп, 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 стоп. Що, знесла, ні? Ні. Ой, чекайте, це вам вже забагато. Ні, ні, це вже дуже забагато вам. Все. Те яйце одне там як було, так і лежить. Все.
Все, понаїдалися. Все, це вже буде на вечір вам аж. Ви глянемо, може, яка кохінхінка знеслася. Дав би Бог. А, є воно одне. Напевно, одна несеться поки що. Кохінхіни, йдіть, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Да, одна несеться. В неї таке яйце, зверху ось таке якесь в неї трошки воно шороховате. Це несеться одна лише курочка. Воно, ще сварки, ще до сих пір сварки. На, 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 їж. Так, глянемо. Австралорпітеки тут. Все, хай несеться, не будемо ми до неї лізти. Давайте новій індичці дамо барабольки. Ну що, тебе дядя Сережа годував? А? Дядько Сергій давав тобі бараболю чи не давав? А ну? Ти таке їла в своєму житті? Індичка, на. Будеш? Чи в тебе стрес? А ну? Секундочку. У мене тут система. Така, до речі, індичка цікава. На невисоких лапках. Не знаю, вам видно чи не видно, але вона така приземлиста, коренаста така, знаєте, як ото. Ну, колір мені подобається. Я люблю різноманітних. Моя оця руда індичка на вищих ногах. І ті індички, що я також придбала, що в цьому сидять там, також вони на довших ніжках, а ця така на коренастих таких ніжках, невеликих. Ну, мені байдуже, мені аби індичка. Я дуже люблю індиків. Тому так. Добрий день! Добрий день, австралорчики. Австралорчики. Ну-ну, мої зайки, мої холосі, мої такі кури. Їжте, ого, вам сьогодні це на цілий день буде вам. Диви скільки. Все, їжте. Добре, води вчора понабирала, розуму вистачило. І кролям. Я вечором вчора, як оце набирала поїлку кролям, думаю, так, краще я з вечора наберу. Про всяк випадок, щоб зранку було дати цього води можна було. І бачите, так сталося. Ну, у нас то є генератор, можна завести, але краще, щоб воно було з вечора, щоб цей бензин не випалювати. Да, кроляка? Треба буде потрошки наливати, бо всім не вистачить в мене цієї поїлки. Вона у мене на 5 літрів.
Все одно це оцей кріль безтолковий перевертає миску. Вон індичка, індичка щось ходить, он там вишукує. Качки сваряться, зараз я їх випущу. Хай бігають. А ти що тут? Це також молоденький кролик тут у мене. Так, це, напевне, вже дійсно, напевне, вже в наступному відео або на іншому каналі. Так що всім, друзі, пока-пока.